Полтавська молодь скоро опанує секрети лідерства, навчиться працювати в команді, спілкуватися з людьми, складати соціальні проекти. Всьому цьому їх навчать під час проекту "Школа успішного працівника". За роки його існування учасникам вже вдалося успішно працевлаштуватися та відкрити власну справу, але майбутні тренінги для тих, хто лише мріє про це.
Є молодь, яка закінчила вищі навчальні заклади, має червоний диплом, але не може себе знайти в житті, тому що крім навчання треба ще й процес адаптації до середовища, до, скажімо, навики і вміння.
Лекції, майстер-класи та тренінги проводитимуть відомі бізнесмени, керівники державних установ. Організатори впевнені, що такий підхід до справи зацікавить слухачів, хоча й зазначають, що такий насичений графік змушує деяких відмовитися від навчання в школі успішного працівника. Цього року, сподіваються, викладачі максимально зорієнтують учасників на вдале майбутнє.
Ми запросили для читання лекцій тренерів з Києва, які мають значний досвід у відкритті власної справи, у тому, аби досягнути певних висот в бізнесі. Також будуть наші полтавські підприємці, які вже мають певні досягнення і які можуть поділитися практичними навичками щодо ведення бізнесу.
На завершення проєкту учасники отримують сертифікати школи успішного працівника, пройдуть співбесіди та стажування у кількох міських компаніях.